Мед рікою, а охочих спробувати чи купити собі продукту бджолиної праці сотні. На перше в Рівному свято меду і трав до Золотієва з'їхалось два десятка пасічників, переважно із Рівного і району.
Я і не потомственний пасічник, і я працював, це я вже на пенсії, то я вже постійно, значить, це. А так то пчоли в мене, ого, з двадцяти років.
Разом із досвідченими свій мед рекламують і молоді пасічники.
Я просто дивився телевізор і показували цю пасіку. Мені там показували, як відкачували мед. Мені це дуже сподобалося, сам захотів цим займатися. Саме цікаве – це вивчати біологію бджолиної сім'ї, доглядати за ними.
Почав спочатку з другом та просто за компанію пішов, а потім мені все сподобалось. Я продовжу цим займатися.
Від охочих спробувати різні сорти меду відбою немає.
Я люблю мед, так. Мед – то як замінник цукру, і замінник цукерок, замінник всього. І мед можна споживати щодня, зранку, в обід і ввечері.
Мед цілющий, корисний, діти мої його вживають. Я не привчена до меду, але я знаю просто його про багатющі властивості, тому всім корисно їсти мед щодня.
Особливо взимку, то практично кожен день. А мед куштували і липовий, і гречаний, і різнотрав'я, різноцвіття. Все дуже сподобалося.
А от у спілці пасічників, де близько сотні членів, зараз приємного небагато. Вони вже декілька років намагаються боротись із агрохолдингами. До перемоги поки далеко.
Не витримується санітарно-захисна зона триста метрів до садиб, не витримується при окропленні гелікоптерами кілометрова санітарно-захисна зона, викроплюються пасіки, і від цього всі пасічники страждають. Звернулися останнім часом до прем'єр-міністра України з тим, що треба відшліфувати деякі нормативні акти.
І хоч свято меду і трав зібрало переважно пасічників, є тут і кілька травників. Пан Ігор продав увесь свій привезений іван-чай. Останню пачку тримав для журналістів.
Засіб для підвищення своєї енергетики. Діє моментально, протипоказів немає.
Що ж до святкування п'ятсот п'ятиріччя Золотієва, то у місцеву бібліотеку жителі мікрорайону знесли старовинні речі і фото. Останні особливо приваблювали відвідувачів.
Пані Шматковська, полька, яка в свій час подарувала своїй служниці хату на вулиці Вишневій. Для нашого архіву принес, приніс зять нащадків цю фотографію. Ось цим вона і цінна.
Чи буде подібне свято меду і трав наступного року, поки що невідомо. Втім, можливості його проведення організатори не відкидають. Іван Марчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».